Вітаю підписників та гостей каналу Пивна П'ятниця. Щоп'ятниці у нас завжди щось цікаве. І не тільки щоп'ятниці. Сьогодні знову німецьке пиво. Два цікавих для мене, сподіваюсь, після перегляду і для вас. Два пива від броварні Kurpfalz Brau. Це Kurpfalz Brau Festbier та Kurpfalz Brau Eisbock. На каналі вже є відос, де ми тестуємо від цієї броварні Helles, Kellerbier та Weizen. Рекомендую переглянути посилання в описі. Якраз в цьому відео ми трохи поговорили про саму броварню. Наливайте собі чогось смачненького, обов'язково пишіть в коментах, що п'єте, і ми починаємо. Це мерцен, березневе пиво. Це лагер, який традиційно варили тільки в холодну пору року. А точніше, за баварським законом про чистоту пива з Дня Святого Михайла, двадцять дев'ятого вересня, до Дня Святого Георгія, двадцять третього квітня. Пиво мало зберігатись мінімум півроку без всякої пастеризації. Бажано в кам'яних підвалах, кажуть, просунуті пивовари над такими підвалами висаджували каштани, що давали густу тінь. Так і виникли знамениті німецькі пивні сади. Кажуть. Пізніше, коли пивовари почали використовувати холодильне обладнання, мерцен почали варити незалежно від сезону. Але традиційно це пиво більш міцніше та в нього додають більше хмелю, ніж до базового баварського хелеса. Зазвичай мерцен має від п'яти з половиною до шести з половиною відсотків алкоголю. Фестбіром його назвали, тому що це пиво традиційно пили на октоберфест та інші пивні осінні фестивалі. Тут п'ять і вісім алкоголю, тринадцять початкова щільність, гіркота двадцять ай бі ю. У складі хміль Hallertau Tradition, Spalt Select, кашемір, солод ячмінний, солод мюнхенський, солод меланоїдиновий. Достатньо потужна пінна шапка і дуже гарний колір, такий він бурштиновий з червонуватим відтінком. Таке червоне золото, можна сказати. Виглядає дуже презентабельно, дуже круто. Саме такого відтінку і додає меланоїдиновий солод. Що по ароматиці? Аромат приємний, солодовий, навіть трішки медовий. Знімаємо пробу. Смачне та питке солодове пиво. Відчуваються дуже легенькі фруктові нотки, а гірчинка на посмаку довготривала та приємна. Незважаючи на п'ять і вісім алкоголю, пиво дуже питке. Не дивно, що його п'ють на фестивалях. Здається, з легкістю його можна випити не одну кружку. Наскільки воно п'янке, буде зрозуміло трішки згодом.
Кришечка стильна, піде в колекцію. Колір такий бомбічний, мені він дуже подобається. Це пиво дуже добре поєднується з м'ясом, і це не дивно, і це добре. А от дуже дивно, що у тапку цього пива всього чотириста п'ятдесят чотири чекіни. Середня оцінка три п'ятдесят дев'ять. Мої друзі поставили тверду четвірку. Я теж поставлю не менше. Долучайтесь до мого Untappd, посилання в описі під відео. Придбаю це пиво в сільпо а, за сімдесят гривень. Це була перша пляшка і, можна сказати, це вже половина нашого відосу. Саме час розіграти ось цю футболку в коментах. Це футболка з одного з наших стрімів під кодовою назвою «Брехня». Можна сказати, хід продажів. Замовити таку футболку можна на сайті ямайка крапка ком крапка ю а, а виграти і отримати її безкоштовно, з безкоштовною доставкою можна, написавши комент під цим відео. Тобто пишете комент, ставите лайк і обов'язково ви маєте бути підписані на канал. Розіграш буде в наступному відосі. Всі умови в описі під відео. А ми рухаємось далі. Підвищуємо градус. Це Eisbock. Тут же вісім з половиною алкоголю. Це теж традиційне сезонне пиво, зимове. Айс, тому що методом виморозки зайвої води пиво стає більш концентрованим та більш алкогольним. Зазвичай це від дев'яти до дванадцяти алкоголю. Основою для цього пива є пиво сорту Бок, тобто початково вже більш щільне та більш міцне. Ось якраз на етикетці можна розглянути козла. З німецької бок – це козел. Про пиво Бок ми можемо окремо поговорити, якщо цікаво. У мене якраз є пляшечка Августінер Максиматор. Це теж дуже такий відомий німецький дубльбок. Ми це пиво пили вже на одному зі стрімів і є короткий огляд в форматі Shorts. Kurpfalz Brau Eisbock. Тут вісімнадцять відсотків початкова щільність, вісім з половиною алкоголю, тридцять п'ять ай бі ю. У складі хмелі Hallertau Tradition та перлина Hallertau. Солод ячмінний, солод карамельний, солод меланоїдиновий. Супер ефектно це попадали мої банки, які слугують фоном. Дивіться, яка бомбезна тут пінна шапка з яким таким е, вже дуже таким бурштиновим кольором, темно-бурштиновим, теж гарним. Е, пінна шапка має такі кремові теж відтінки. Виглядає теж дуже бомбезно. Мені подобається. Поки я наливав дружині, е, піна трішки сіла, але вона ще тримається. Що в нього з ароматами?
Аромат дуже приємний та прикольний, якийсь він солодовий, медовий, фруктовий. Навіть відчуваються легенькі карамельні нотки. Знімаємо пробу. Карбонізація майже відсутня. Пиво дуже м'яко та гладко заходить. Воно прям таке шовковисте. Відчуваються медові, фруктові нотки. Злегка карамельне, злегка солодковате, але не приторне. Дуже приємне і прикольне, і алкоголь не відчувається взагалі. І це дуже добре. Тобто вісім з половиною відсотків я не відчуваю. Також не відчуваю поки що зігріваючого ефекту. Може, потрібно ще ковток зробити? Ні, поки що світить, а не гріє. <laughs> Мабуть, потрібно випити ще пару ковтків, щоб відчути його зігріваючий ефект. Все ж таки це зимове, витримане, міцне пиво. Густе та насичене. Дуже прикольне пиво. Мені подобається. Добре поєднується це пиво вже не тільки з м'ясом, а навіть з шоколадом. І це теж дуже добре і дуже прикольно. Тобто це ідеальний напій, щоб смакувати та насолоджуватися складним насиченим смаком. І я вже потихеньку починаю відчувати п'янкість цього пива, чи цього конкретно Eisbock, чи разом на пару з фестбіром. Тобто вже відчувається така <laughs> легкість та розслабленість. У тапку вже трохи більше чекінів, півтори тисячі, рейтинг три п'ятдесят чотири. Купував я його теж в Сільпо, це у них новинка, як мінімум раніше я такого не бачив. Коштує воно по акції дев'яносто дев'ять гривень. Без акції планують продавати по сто двадцять. Але купити його вже проблематично. В Одесі я його знайшов тільки в одному з магазинів, і то через доставку. На вітрині його не було. Чи то реклама спрацювала, чи дійсно у нас є багато поціновувачів Eisbock. Напишіть в коментах, як ви думаєте, що відбувається взагалі з цим пивом. То які висновки можемо зробити? По-перше, е, якщо порівняти ці два пива, то за моїм смаком більш цікавий все-таки Eisbock. Але воно й дорожче. Festbier теж цікавий і теж воно не тривіальне, це незвичайний лагер чи Helles, це більше все-таки, ну і алкоголю більше. Дуже прикольно, дуже смачне. Я ще зроблю по ковтку. Воно постояло і ще стало більш м'яке, більш прикольне, більш смачне.
Тут смак більш насичений, більш багатошаровий, більш цікавий. Все-таки так. З цих двох Eisbock трішки краще. По-друге, німці таки вміють варити пиво, недарма я вважаю Німеччину країною номер один у світі класичного пива. Це моя особиста думка, мої смаки, мій досвід. Це пиво зайде не всім, але якщо є фінансова можливість, раджу спробувати і зробити свій висновок. Чи зайшло воно вам, чи смачне, чи виправдало сподівання, чи варто воно своїх грошей. Напишіть це в коментах, дуже цікаво. А, до речі, про гроші. Фінансово підтримати канал можна через банку Монобанка, посилання в описі під відео. Гроші йдуть на пиво, на подарунки, на їх безкоштовну доставку. Дуже дякую спонсорам та друзям каналу за підтримку словом і ділом. Нагадаю, що для спонсорів та друзів каналу у нас є закритий телеграм-чат, а для всіх інших є відкритий телеграм-канал. Всі посилання в описі під відео. А на сьогодні все. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.